Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти і висвітлювати тему адаптогенів, а особливо наш фітокомплекс компанії Choice «Динаміка». В умовах сучасного світу однією з основних проблем є нестача енергії, яка необхідна кожній людині. Високі темпи і напруженість життя призводять до поступового зменшення і виснаження життєвих сил людини. І в результаті з'являється синдром хронічної втоми, при якому спостерігається зниження працездатності, втрата мотивації до роботи, нестача енергії, женьшень, лимонник китайський, родіола рожева. Саме ці великі адаптогени містяться в фітокомплексі компанії Choice «Динаміка». Крім того, в складі цього фітокомплексу міститься спіруліна, зелені зерна кави, стевія, а також вітаміни групи Б, Б один, Б два, Б шість і вітамін С. Численними дослідженнями було доведено, що вітаміни підсилюють ефективність адаптогенів. А наявність в складі кожної капсули пророщених зерен підвищують їх ефективність і силу ще в десять разів. В цілому фітокомплекс «Динаміка» допомагає адаптуватися до несприятливих умов навколишнього середовища в умовах хронічного стресу. Динаміка позитивно впливає на роботу нервової системи, стабілізує її гальмування і збудження, поліпшує кровопостачання в головний мозок, зменшує негативні наслідки гіпоксії, тобто недостатнього постачання кисню до кожної клітиночки. В результаті спостерігається підвищення загального тонусу організму, зростає працездатність, концентрація уваги та пам'ять, яка також страждає при надмірних хронічних стресах. До того ж, фітокомплекс «Динаміка» покращує обмін речовин за рахунок вмісту вітамінів групи Б, женьшеню, лимонника китайського і родіоли рожевої. Враховуючи все вище сказане, динаміка має потужну антистресову дію і підвищує значно стресостійкість організму. Фітокомплекс «Динаміка» слід приймати в першій половині дня. Починайте з маленьких доз, одна капсула на день. Можна підвищувати дозування до двох, трьох, чотирьох капсул на день. Потрібно простежити за реакцією свого організму і підібрати свою індивідуальну дозу. Якщо ви відчуваєте бадьорість, активність, витривалість, підвищення працездатності, концентрацію уваги, значить ви підібрали свою оптимальну дозу. Якщо очікуваний ефект недостатній, то варто збільшити дозування. В разі, якщо людина занадто збудлива, то ввечері Необхідно прийняти заспокійливий фітокомплекс «Баланс», який нормалізує сон, покращить засинання. Які можуть бути протипоказання до застосування фітокомплексу «Динаміка»? Перш за все, це індивідуальна непереносимість. В разі гіпертонії, якщо у вас є схильність до підвищення артеріального тиску, динаміку слід вживати з обережністю. Тобто гіпертонія – це теж показання до того, щоб динаміку не застосовувати. При безсонні і підвищеному нервовому збудженні також не варто вживати динаміку. Динаміка в цілому не виснажує нервову систему, а навпаки надає їй сил і допомагає відновитися швидко. Отже, динаміка підвищує стресостійкість і захисні імунні сили організму.